Well, if Ukraine is serious, then there will be no untouchables. And if Ukraine is serious, those institutions, especially the National Anti-Corruption Bureau, will be really independent. And when I say really independent, I mean independent. It means that they will be free completely to decide which cases they will investigate, how they will investigate it, and free to decide what will be the final result of their investigation. I must say that only thanks to presence of very strong representative in international community, the selection of the head of the bureau ended as it ended. Everybody in Ukraine, well, at least people I speak to, are very grateful to the representative of the international community, because otherwise there were so many attempts to destruct the process and to let's say, to stop it or to even bring it back to the beginning. What I also see is that in addition to the proclaimed independence of the Bureau, there are some attempts from the very high levels of this country trying to maintain the control over the future body, which is not good. So I just hope that the new head of the Bureau and his staff, of course, will be able to defend this independence, because if they will not be able to defend it, then Ukraine will again face another branch of untouchables.
Ви знаєте, якщо Україна серйозно налаштована боротися з корупцією, то таких от недоторканних у розумінні корупції в Україні бути не може. Якщо Україна так само серйозно налаштована боротися з корупцією, значить ці органи, які вже створені чи створюються, вони дійсно повинні бути незалежними. Говорячи, до речі, про реакцію міжнародної спільноти, хочу сказати, що з моїх розмов із громадянами України, з моїми співрозмовниками тут, я чув дуже багато дяки на користь і на адресу міжнародних представників, представників міжнародних установ, завдяки яким, як мені кажуть, саме і вдалося забезпечити відкриті і прозорі вибори голови бюро. Бо, зрештою, знову ж таки, мені доповідали про неодноразові спроби тим чи інакшим способом завадити саме процесу такого обрання у чесний, прозорий, демократичний спосіб. І я дійсно сподіваюся, що, незважаючи на таку цікаву дуже проблему, коли зараз навіть від деяких вищих посадовців в Україні чутно думки, що свідчать про бажання контролювати новостворені органи. Так от я дійсно сподіваюся, що і голова, і керівництво цього бюро, і його штат зможуть відстояти свою незалежність у тому розумінні, що саме від них буде залежати, кого притягувати до відповідальності, як розглядати справу і який вердикт чи рішення у справі виносити на користь України.
Дякую.